одинадцять футбольних команд змагалися за лідерство. У Тернополі проводили відкриту першість нашої дитячо-юнацької спортивної школи з футболу. У змаганнях, окрім юних тернополян, брали участь спортсмени із Чорткова. Були представлені й інші області – Хмельниччина і Рівненщина. Загалом близько ста тридцяти учасників.
ДЮСШ Тернопіль, вперед!
Шлях до перемоги був важким. У фінальному матчі зійшлися команда номер один ДЮСШ із Тернополя і ДЮСШ номер один із Хмельницького. Основний час гри завершився результативною нічиєю два два. Але у серії післяматчевих пенальті перемогу здобули саме тернопільські футболісти. Третє місце здобула команда «Єврошпон Смига» із Рівненщини, а четверте – тернопільський футбольний клуб «Чемпіон».
Турнір проходить нормально, поприїжджали всі команди, які ми запрошували, діти задоволені. Ми стараємося проводити в такий в навчальний період трошки важче нам проводити турніри, тому що діти вчаться, самі розумієте. Для, в такий період, коли йде навчальний період, то ми проводимо для дітей старшого віку, а для дітей молодшого віку стараємося провести в канікулярний період. Це зимові канікули, весняні канікули, осінні канікули, таким чином.
Тернопільські футболісти розповідають, люблять футбол за те, що тут можна прославитися, а ще за емоції.
Можна радуватись, коли ти забиваєш гол. Це командна гра і можна мати призи. Що завжди забивати голи.
Щоб отримати нових друзів, познайомитись з кимось, перемагати.
Маленькі футболісти із Хмельницького займаються вже близько трьох років. Нам розповідають, за цей час багато де виступали і у Тернопіль приїхали, аби боротись до останнього.
Ми були в Смизі, в Вінниці, і ще в Вінниці, і в Буковелі, і, і Нетішині, і все, мабуть. Ми приїхали тільки за перемогу.
Тільки за перемогу.
І все.
Тренер футболістів із Рівного каже, вже не вперше приїжджає у Тернопіль, радо відкликаються на такі запрошення. Для його підопічних ці змагання стали першими.
А настанова яка? В такому віці саме головне, щоб вони вчилися грати в футбол. Поки якісь результати, ну, понятно, що всі переживають, ніхто не хоче програвати, але саме головне, щоб вони вчилися, вчилися, вчилися зараз, на даному етапі.
Підтримують маленьких спортсменів і батьки. Разом їздять на турніри у різні міста.
Сам колись трошки займався футболом, трошки бігав, трошки, як то кажуть, зі спортом на ти, звичайно. Та й даю такі, звичайно, не професійні поради, але такі настанови батьківські, як краще грати, як краще бити. Все таке, в принципі, даю такі батьківські поради.
По можливості приїжджаємо на тренування і стараємося, щоб дитина вчилася, розвивалася. І, ну, бо то, ну, дитина як хоч, ну, потріб, ну, дитина хоче і потрібно підтримувати його якось так, якби розвивав свої якісь здібності.
Ну і тому ми його підтримуємо.
Учасники першості із Рівного кажуть, на початку лютого у них проводитимуть десятий футбольний турнір пам'яті героїв Крут. Взяти участь там запрошують і тернопільських футболістів. Яна Полухіна, Віталій Куземко і команда каналу «Тернопіль один».